Якби мене запитали, чи щасливий я, без роздумів відповів би – так. Я людина, що вірить в кращі часи. Потрібно лише бути патріотом своєї землі, свого народу. А труднощі ми переживемо. Треба вірити. Григорій Кохан. Зранку у квартирі Григорія Романовича пролунав телефонний дзвінок. «Здрастуйте, Стельмах турбує. Чули про такого?» Звичайно, Кохан знав, хто такий Стельмах. Так, дещо забарився Григорій Романович. Чим зобов'язаний? Мені дуже сподобалось «Сотвори своє сонце». Я щойно закінчив кіносценарій «Хліб і сіль». Хочу, щоб ви стали режисером цієї картини. Але ж я документаліст. Ви погоджуєтесь? Так. Саме з цієї розмови народився видатний український режисер художнього кіно Григорій Романович Кохан.
Я з Львівщини, так сказати. Народився я в селі, в сім'ї великій, так сказати. У мене три брата і одна сестра. Була я п'ятий, саме молодший. Батько мене просто любив дуже читати, у нього була велика бібліотека, і я фактично, сказати, все своє дитинство, навіть не то, що школа, а мені дало більше те, що я читав вдома, батько, так сказати, давав мені і ця література. А в нас ще, правда, була от церква, і в цій церкві був священник, і він от тримав просто в руках, так то кажете, повністю село. Він і міг хор він організував, крім того, що церковний хор був, я вже якось от весь час згадую, я ходив до церкви, любив. І пам'ятаю, от до сьогоднішнього часу переді мною просто, сказати, от я весь час чую голос, там одна жінка співала, ну як Петрусенко, мені здається, навіть краще. І вона настільки гарно співала, що я йшов завжди в неділю до церкви, кажу: мамо, я йду, бо я хочу послухати цей спів.
Руйнування церков було однією з фундаментальних помилок радянської влади. Цим вона відвернула від себе велику частку населення України, особливо західної, адже спокон віку тут жили люди віруючі й богобоязкі.
Там були і євреї, були і поляки, були так звані кацапи. Але ці кацапи – це українці, це не кацапи. А ну, щось вони себе називали через те, що фактично, видно, з Росії в цей час получали великі, так сказати, гроші, велику, так як зараз в західних областях України русини, отам якісь є десь мають, хоч ті ж самі українці, але себе називають русинами. Ніколи ми навіть не чули, щоб там хтось мав якісь претензії один до одного. І була велика, сказати, хай дружба. Ну, можливо, ця дружба ще й була від цього, що нас так виховували.
Ми на уроці географії. Вчителька Віра Пантелеймонівна Кошельна прибула сюди з Вінниччини.
Тесть Григорія Кохана, відомий режисер Тимофій Васильович Левчук, не дуже зрадів перспективі працювати разом на одній студії. Двох режисерів з однієї родини Буцефал не винесе. Обов'язково поповзуть чутки. До того ж, Тимофій Левчук займав серйозну впливову посаду, очолював спілку кінематографістів України, а це вже віддавало сватовством. Однак, оскільки на кіностудію імені Довженка Кохана запросив визнаний маститий письменник Стельмах, Тимофій Васильович не став перешкоджати.
Я думаю, що я не погрішу проти істини, якщо скажу, що ми з Григорієм Романовичем пройшли великий <laughs> життєвий шлях, який почався ще десь 68-69 року картиною «Хліб і сіль», яку я дуже люблю, дуже поважаю, і навіть я сам собі в цій картині подобаюсь. Подобаюсь, ну що зробиш?
Як і припускав досвідчений Левчук, директор кіностудії Цвіркунов був категорично проти молодого режисера, однак відмовити популярному і визнаному письменнику Стельмаху не зміг. До того ж він знав, що раніше сценарист довіряв екранізацію своїх творів режисеру Миколі Макаренко, тому рішення запросити ще одного режисера Цвіркунов сприйняв як каприз письменника. Отож зустрів Григорія Кохана не надто гостинно, мовляв, ну-ну, подивимось, що ти за режисер художнього кіно.
Говорить, ви хоч читали сценарій? Я говорю, я читав роман, а сценарій?
Я говорю, читав. І що? Я говорю, ви знаєте, сценарій мені не подобається. І ти збираєшся знімати те, що тобі не подобається. Я говорю, мені подобається роман. І я знаю, як знімати. Я не збираюся робити ілюстрацію. Я хочу зробити оцей художній кінематограф, який, до речі, так сказати, от є в романі. Ну, якщо таке діло, так сказати, давай попробуємо. Все одно, ну, то есть не з любов'ю він мене зустрів.
Братися за роботу над картиною в такій атмосфері було нелегко, однак, як не дивно, таке ставлення лише підзадьорило Григорія Романовича. Він вирішив, що зніматиме так, як вважає за потрібне. Художній фільм, але прийомами саме документального кіно. Більше того, Григорій Кохан сказав собі, що задіє в своїх фільмах українських та за можливістю маловідомих акторів. Отож робота над першим художнім фільмом почалася.
Як правило, суддя Довженка і багато режисерів наших беруть досвідчених московських акторів, і вони грають прекрасно. А я взяв перший раз, і причому акторів, які в перший раз знімаються. Понабирав наших українських акторів і думаю, от, хлопці, давайте, бо все-таки я документаліст, думаю, от буду ставити задачу як документ, як в житті. Тобто я розказав, що я хочу, але дав можливість робити, що вважає актор за своє.
Таких режиссеров, к сожалению, у нас на Украине раз, два, я обчелся, которые могли снимать наших украинских артистов, прежде всего, которые с наших украинских артистов умели делать звезд.
Знімали «Хліб і сіль» в Підгірцях, поблизу Вишгорода. Але вже тоді Григорій Кохан думав про зйомки в Карпатах. В своїй наступній картині «Жива вода» режисер здійснив мрію. Приголомшливі плани подарувала не одному фільму ця українська місцевість. Здавалося, земля напоєна тут якоюсь надзвичайною, живлючою силою. Це відчуття натхнення, краси, любові передавалося й акторам.
Ну це ж Косів, з яким мене познайомив Григорій Романович, який повінчав мене з Карпатами. Я до Григорія Романовича про Карпати тільки так бачив по кіно, в кіно і читав у книжках. А тут все своїми руками і носом, і язиком все пощупав.
Какая-то ментальность, глубинная ментальность. И я думаю, что вот это как раз основное свойство Григория Романовича. Глубокое его уникальное качество, идущее от глубинной ментальности украинского этноса.
Він довів, що він багатогранний режисер. І художник іще, і художник, скільки Бог йому талантів дав.
Що ж стосується режисера, він натхненно знімав фільм, з задоволенням працював з акторами, однак його ставлення до цієї місцевості було дещо особливим. Це була його кохана земля. Він любив її, але покинув її.
Я не люблю згадувати, в мене були одні неприємності в дитинстві.
Однак народився Григорій Романович в родині дружній і аж ніяк не бідній.
Прийшовши в цей світ, малий Григорій мав добрих і шанованих батьків, гарну хату, 10 гектарів землі, корову, коня, кур.
Я взагалі-то любив ще в дитинстві просто так малювати. Навіть в школі, я пам'ятаю, коли я намалював директора школи, і він там читав українську літературу, я сидів, малював. Він дуже симпатичний був дядько, і ну просто, сказати, якась красота. Він коли подивився, ну, він мене сказав, ну, ти, щось він неначе мені прорік якесь майбутнє як художника. Театр я любив настільки, мені чомусь здавалося, що театр виховує, так сказати, людину, характер. Тобто от цю душу можна заглянути. Через те, що людина, навіть от я там в селі пам'ятаю, коли грали настільки талановито, що я іноді вірив. Я вірив, що переді мною оцей герой, якого він там зображає. І сам я організував драматичний театр, так званий, школярів своїх, будучи так, ще з третього класу. Мене чомусь тягнуло завжди. І я навіть вже коли хотів поступати в інститут, думаю, театральний, а театральний тільки в Києві. А ми вже досить бідно почали жити, так мовити, не було ні грошей. Ну як ти поїдеш до Києва, пішки не підеш, так сказати, а на поїзді, так мовити, треба гроші платити. І я через то до Львова вже, так сказати, поступив в Львівський інститут, оцей поліграфічний. Тоді привозили кіномотограф, нам показували обов'язково. Це передвіжки не було тоді цих, мовити, стаціонарів, а возили на машині або на конях. Нам показували, все село зібралося, дивилося, Запорожжя за Дунаєм. І мене це просто потрясло. Це було чудо. Я навіть не уявляв собі, що таке можна побачити. І думаю, Боже ти мій, оце, мабуть, Богом створені люди, які роблять отакі речі. Ну, але мені навіть, тобто я не думав, що це люди роблять. Я навіть не знав, що таке кіно, точно.
Свій перший художній фільм Григорій Кохан знімав не для Стельмаха, Левчука або Цвіркунова, не для тих, хто вірив або не вірив у його талант. Найважливішим для нього було довести собі, що він зможе, дасть щось корисне і важливе Україні.
Але тоді було прийнято на студії так, що знімаєш 500 метрів, і обов'язково повинен дивитися автор, сценарій і художня рада. І ось коли я зняв, так мовити, 500 метрів, показую Стельмаху, його дружині, вони прийшли тільки вдвох. Я в кінопроекції показую їм. Стельмах подивився, каже, так, мене попереджували, що, може, ти помиляєшся, береш режисера, який ще ніколи не знімав художнє кіно. Навіть, по-моєму, тут неудачно.
Отже, це означає, що його тесть, режисер Левчук, і директор кіностудії Цвіркунов були праві. Єдиний, хто захищав і підтримував Григорія Романовича – автор фільму. І тепер він каже, що помилився. Кохан провалив фільм.
І вже дійшло слухи до дирекції, що це все, от, бачите, ми були проти, ми, от слава Богу, виженемо, так сказати, щоб місце не займав.
Невідомо, як склалася б доля режисера Григорія Кохана, якби не сталося непередбачуване.
Коли художня рада дивиться, а сидить і автор Стельмах, коли художня рада дивиться, 500 метрів, і встає Іллєнко перший, і говорить: Михайло Панасович, звертаючись до автора, на кінець я побачу на екрані то, чим ви займаєтесь, вашу літературу.
Юрій Ільєнко вже відзняв один з найкращих фільмів українського кінематографу «Тіні забутих предків», який, до речі, й до сьогодні отримує призи на різних кінофестивалях. Отож Ільєнко, визнаний, авторитетний і популярний оператор та режисер, підтримав колегу. І тоді дійсно сталося диво. Люди, які щойно збиралися знищити Кохана режисера художніх фільмів, стали йому аплодувати. Прийоми створення документального кіно виявились успішними і в художніх фільмах. Наприкінці 60-х для кіностудії імені Довженка Григорій Кохан став новатором. Його підхід до художніх картин був як свіжий ковток повітря.
І тоді Стельмах казав: добре, говорить, я не вмішуюся, от сценарій тобі, роби, що хочеш. І ви знаєте, фактично цей сценарій получився за мотивами. Я не виконував, так мовити, ту волю, яка була, так як я відчув, як я бачив. Я між строчок читав його навіть, так мовити. І я зробив «Хліб і сіль». І тут же, ще не маючи відпустки, не здавши цю картину, тоді відразу мені запропонували, так сказати, знову знімати «Живу воду».
Коли ти почуваєш, що в тебе режисер вірить, коли він тебе бере на цю роль, то виходить якась дивна річ. Тобі іноді здається, що ти нічого не робиш.
Располагаемость его, она не ставила барьеры, заслоны. К нему можно подойти по любому было пустяку и поговорить. Он есть открыт и доброжелательный.
Ага, м'який. Це провокатор страшенний.
Треба сказати, що режисер Кохан продовжував увесь час малювати і до кожного фільму створював ескізи.
Оце з Кармелюка взято. Я чому малюю як бандуру і бандуриста, от щось мені хотілося зробити так, як... Тобто не зовсім це натуралістично, але це як сонце. Оця музика, це і бандури, це фактично душа нашого народу.
Одного разу до Григорія Романовича підійшов головний редактор кіностудії Володимир Сосюра із звичайною пропозицією зняти черговий фільм під назвою «Комісар міліції розповідає». Але, по-перше, це мав бути телесеріал, жанр на той час практично відсутній в Радянському Союзі. По-друге, від зйомок цього фільму вже встигли відмовитись Мосфільм, Ленфільм та Свердловська кіностудія. І нарешті сценарій виявився звичайною, але об'ємною підшивкою карних справ, на швидку руку поєднаних між собою. Григорій Кохан міг спокійно відмовитись від цієї пропозиції, однак в такому разі ми ніколи б не побачили телевізійну епопею «Народжена революцією».
Прийшла радянська влада до нас. І справді всі чекали з нетерпінням.
По всей украинской земле гремела слава великому Сталину, лучшему другу украинского народа.
І я сам, будучи хлопчиком, сказати, от пам'ятаю, коли я перший раз побачив солдата, і він розмовляв зі мною українською мовою, і більш цього, він ще якісь копійки давав.
Дітям радісно й весело, бо за них дбає радянська держава. Щасливе їх дитинство і світле майбутнє.
Це така була любов просто до цих людей, що я, тобто ніхто навіть в голову не прийшло, що через якийсь певний час їх стануть не любити.
Губернатор СС бригади фюрер доктор Вехтер прощав добровольців української СС стрілецької дивізії «Галичина», яка від'їжджає для дальшого вишколу.
Тоді почали записувати в піонери і в комсомол відразу. Я вірив в це, дуже хороші були ідеї. Коли комсомол, сказать, збирався, сказать, ми збиралися, ми там розмовляли, ділилися якимись своїми ідеями. І взагалі це було дуже цікаво, там, сказать, з точки зору такої самої навіть цієї організації молоді. Бо фестивалі, сказать, я пам'ятаю, тоді у нас був в школі дуже прекрасний хор, то ми і в район, і в область їздили, займали там перші місця, співали, сказать, так що було цікаво в тому відношенні.
В 30-40-ві роки в селах Західної України було двовладдя. Вдень керували загони НКВС, а вночі приходили партизани з лісу, так вояків УПА називали місцеві жителі. Якщо ти ходив до школи, якщо їздив у місто, в районні культурні центри, якщо ти хотів отримати паспорт, тебе вважали зрадником української національної ідеї.
Що вже казати, якщо ти був секретарем комсомольської організації, як 16-річний Григорій Кохан.